О, ще запис запущу для того, щоб записати е, огляд кітів, які вийшли оце сьогодні в м, Сімах. Цей е, міні-додаток. Е, Welcome to the Sims four Greenhouse Haven Kit. Так, тут можна буде робити теплиці. Е, таким, ч- яким чином воно влаштовано? Так, a room to grow. This kit includes build items designed for creating the perfect greenhouse structure. Craft uh, an ideal windowed heaven for your Sims to indulge their green thumbs and live out their gardening fantasies. Ну, е, е, вода з водою по воді. Е, кажуть, що можна зробити теплицю ваших мрій. Так, і другий міні-додаток е, це в нас про підвали. Е, так, just a little dusty. Sometimes you have to sift uh, through the basement to uncover a few gems. They might look a little uh, scuffed up, but they still have plenty of use and whole for a character. Е, ну, е, то я навіть не знаю, що тут перекладати. Я можу перекласти, але ну навіщо? Так. Е, до речі, ось на цьому рекламному постері тут е, ліжко з першої і другої частин. Я знаю, що е, декогось це о- обурило. Ну, насправді я до цього ставлюся дуже спокійно, тому що, е, ну, е, може, тому що в мене не було зовсім абсолютно ніяких е, таких вподобань до того ліжка, коли грала в першій або другій сіми. От, але я думаю, що це звичайна великодка. Ну, типу, просто вони роблять е, до, ну, як доповнення з е, речами типу ваших бабусів, прабабусів і так далі. Тобто я не думаю, що вони, типу, викинули на смітник всі частини сімів до того. Це вже якесь перекручування, і тому видихайте і не партесь з того. Я дуже сподіваюся, що м, в цьому грінхаусі, е, теплицях, вона реально буде працювати як теплиця, а не просто виглядати як теплиця. Бо е, зробити теплицю, яка буде просто виглядати як теплиця, е, можна і було і без цього. А от якщо там реально будуть рости м, рослини е, взимку, які ростуть влітку, то вже буде цікаво. Так, ну і так, у нас тут, потім це приберу. Так, оце така теплиця. Як вони розуміють, що це теплиця? Е, ага, і вона без даху. Ну, ось така п- теплиця, припустимо. Що тут в нас є?
Просто environment, я так розумію. Так, я люблю ще дивитися. Це, ага, це, це не від цього. Я ще люблю дивитися за категоріями, тобто можна буде по- зрозуміти, чи будуть ці об'єкти м, якимись. От це зразу зрозуміло, що ніяких з ними е, штук робити не можна буде. Це ж буде просто прикраса. Тут теж все або лампа, або прикраси. Книжка є. Є книжки. Це, мабуть, з другого, так, це з basement у. Ем. Ніяких функціональних речей. Ну, телевізор, я так розумію, це теж не під теплицю. Ніяких функціональних речей я не бачу реально. Тобто теплиця, вона буде просто. Це якісь типу саджанці, але я так розумію, що з цими саджанцями нічого робити не можна. Так, ну оцей прекрасний набір. Поставимо їх сюди, перевіримо, чи можна з ними щось буде робити. Так, це теж, я так розумію, просто. Тип, ага, це вже не звідси. Ну, і це теж он тут і так такі висять. Так, е- відповідно, тепер зробимо так, як я хотіла до того. Так, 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 так. М-м-м. Де вони ті? А, ось, ось, нарешті. Так, це вони два одразу. Е, Garden Stash Store Chest. Угу. Я так розумію, що. Так, до мене знов телефон. А, все. Так, е, я так розумію, що сюди можна буде щось складати. Е, так, видаляю, бо я просто хочу оглянути контент. Е, це не з цього, не з цього, ось це з цього. Що це? Ага, це типу лампа. Ну, тут така ось вон тут і так така є лампа. Е, так. Так, це теж не з цього. Це просто е, зовнішній вигляд. Ага, це просто зовнішній вигляд. Я, якщо я зроблю дах вищим, я типу можу цю штуку туди? Ага, так, можу. І це, типу, така штука. Ясно. Все ясно. Так, ем... ага. Е, кондиціонер. Щоб рослинкам тут було краще. Ну, я сподіваюся, що воно реально буде працювати як теплиця. Так, це ось тут таке стоїть. Ось воно. Так, це, я так розумію, просто декор. Це таке стояло тут. Е, горщики. Просто горщики. Так, оце не з цього паку, нафіг. Так.
Оце воно, да? Так, це воно. М, Ну, це теж горщики, вони внизу стоять. Це не з цього паку. Е, це оці ростки. Так, це ось там знизу стоїть. Це якісь такі вазончики. Ну, точніше, ці е, горщики. Такі горщики воно стоять. Так. Це що? Ага, це отакий стіл. Plant, plant що? Вибачаюсь. Так, plant platform by plant. А. Так, я так зрозуміла, можна буде. Почекай, що? Ось такі полички тут стоять. А ти мені, що ти там мені пишеш? Get your plants off the ground with the plant platform by Planted. This is a simple shelf. Is the perfect way to organize all your plants and keep them in the sunlight. Ну так, а, то це просто поличка аля для, для рослин, але самі рослини там не, рос, не ростимуть. Тільки отака штука є, до речі. Можу, можу це прибрати. А хоча ні. Перевір. А, то це, це такий ящик, як і тут стояв. Ясно, ясно. Зараз перевірю. Мені здається, що в той ящик можна скидати все підряд. Так. Так, це така shelf, як тут стоїть полиця. Ой, ой, випадково. Так. Так, і оце і все, я так розумію. Можна буде компонувати його, до речі, цікавезно з цим. Е, також з маленьким доповненням ось цим. Про е, сад. Там дуже багато різних е, таких, бачите, теж. Вони будуть прям дуже органічно один з одним е, компонуватися. Ну, ви зрозуміли, в чому суть. Так, ну добре, давай тоді ми перевіримо, як це працює. Що ти можеш з цим робити? Нічого, можна навіть подивитися. Прекрасно. Подивитися на них я можу. Е... І це дуже цікаво. О, зараз зима. Це які рослини тут в неї лежать? Полички нічого не роблять, на це все можна просто подивитися. Так, це ящик. Так, туди можна просто, я так розумію, скидати все підряд. Так. А ну-ка. Ну, я, звичайно, зараз приберу звідси цю прекрасну теплицю. Так, е- добре.
Посади рози тут. Цікаво, чи будуть вони рости. А вона не любить садівництво. Ну, тебе ніхто не заставляє. Ну, хоча заставляють. Так. Ось, написано, що сезони, в яких ростуть рози, це, е, з, господи, осінь і весна. А в неї зараз зима. Закінчується вже? Ні, зима ще буде не тиждень, тому, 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 тому можемо перевірити, чи воно працює дійсно як теплиця, чи ні. Так, а тут що? Що тобі тут? Ага, банани. О, до речі, банан буде тут рости? В цій теплиці прекрасній. Теж цікаво. Так, сезон літо. Ну, треба ж... Так, осінь, літо, осінь. Ну, відкриваємо тут ще... А, ось зима. Це точно в зиму росте. Так. Так, ну вибачай, ми робимо огляд. Так, це, типу, типу насіння буде тут лежати.
Jasa Fooney. Ah, Yibs!
Так.
Uh.
Я посадила спеціально... Ага, ага, навмисно посадила, щоб перевірити, як воно буде рости зимні. Зимня, зараз зима, і зимні теж росте. І той, який має, не має рости взимку, теж росте. А оцей щось не росте. Ну, будемо перевіряти, будемо перевіряти. О, банан теж росте. Ну, я думаю, що я можу з певністю... Ну, хоча, добре, ще один, ще один день, ще один день, хай поживе. То якщо б вона не працювала дійсно як теплиця, то вони б не росли. Ну, зовсім. Ну, це, я так розумію, дуже логічно і зрозуміло, але вони реально не ростуть. От якщо я зараз посаджу там десь дерево, то воно не буде рости, це сто відсотків. Так, ну що? Так, ну я думаю, що можна з абсолютною впевненістю сказати, що вони такі будуть рости в будь-яку пору року, якщо це теплиця. А як воно розуміє, що це теплиця, я гадки не маю, якщо чесно. Можливо, завдяки тому, що тут є як ось такий, до прикладу, прилад. А може, тому що тут є така лампа. А може, тому що є оці... Що це, до речі? Ага, оці вікна саме для ем, теплиці. Якимсь чином воно розуміє, що то теплиця, і ось теж тепличні двері. Е, чи буде воно працювати? Ну, от без цього е, міні-допи воно точно не буде працювати, бо в грі не буде коду, який пов'язаний з тим, що може бути теплиця. Але я думаю, що Можливо, воно буде працювати так і з іншими вікнами, які схожі на теплицю. Але навряд чи, навряд чи. Я думаю, що саме з цими д-, вікнами і дверима воно буде працювати лише так. Е, так, що тут іще? Воно мені показує, що в мене тут ще щось. Ага, і ось тут м, підлога така теж звідси. Так. Ну, навряд чи вона розуміє по підлозі, що це теплиця. Так, що тут? Ага, ну і великі-великі двері для теплиці. Так, але працює, геймплей новий також є. Це дуже тішить. Тепер підемо подивимось, який одяг. Так, ну я так розумію, що немає одягу. Ні в одному, ні в другому. Ну, друга кімната. Підвал. О, ось. О. Підвали я ніколи не будувала, тому... Ну, як ніколи. Колись будувала. Так. Ну і тепер він мені, звичайно, скаже, що я не я і хата не моя. Ось. О. Так. Тепер оглядаємо це все діло. Е... Ну, ось це ліжко, через яке дуже сильно багато хто обурився. Але я не бачу в цьому абсолютно нічого такого. Звичайно, собі великодка. Так. Тут у нас фотки. При тому тут фотки це панкейки, здається. Отак, от теж пасхалка панкейків. Хто це такі, не ясно. Так само, як і ці. Ну, у всякому разі, я не розумію, хто це може бути. Ну, це вдягнено як Бела Гот, але я не знаю, може це і є Бела Гот зі своїм Олександром, сином. А ті, хто, не розумію. Ну, теж великодки. Так, це, мабуть, не з, не з цього, а з... Хоча, в принципі, воно не має бути такого, що воно не з цього паку. А як людина м, собі тоді завантажить цю кімнату, якщо у неї немає інших допів? Так, ну добре. Повертаємося до цього всього. Ось крісло це, це саме крісло. До речі, я до того не подивилася, яких кольорів воно все може бути. Абсолютно так. Різних кольорів. Це оце крісло, ну, точніше, диван. Канапа оця. Так, е- Retroplex T V консоль.
Що? А що можна робити з цією консоллю? А, я потім подивлюся, що можна з нею робити. Бо бачите, тут на ній немає телека. Телек вже зверху поставив, поставили потім. Так, це просто, типу, стільці, які валяються, я так розумію. А, вони як ця. Ай, господи, як поличка. Так, це декорація облізлих шпалер. Ясно. Ну, це ж оці фотографії. Які картини. Так, тут має змінюватися. Ми подивимося, може тут ще якісь пасхалки є. Так. Просто дітки бі- бі- біжуть. Я так розумію, що це ці дуже схожі на маленьких ем, з Oasis Springs. Е, там теж вони живуть в чотирьох. Е, три хлопці, одна дівчинка. Не пам'ятаю, як звуть їх. Е, а Household, як в них називається, я теж не пам'ятаю. Ну, неважливо. Ну, але так, це теж з четвертих сімів схоже на пасхалку. Не зрозумію, хто це. Так, ну це, мабуть, Балагот, так щось я думаю собі. Так. Так, певе. Дзеркало. Дзеркало без рамок всяких, не заставлене чимсь. Це що таке? Так, це поличка, це типу книжки і поличка зі всяким хламом. Так, а що це в мене реально? Що це за хлам в мене? Ага, ось він стоїть. Просто якийсь хлам. Так. Big box of replacement. Ось воно стоїть. Така бокс ось стоїть. Телефон теж он валяється. Записи минулого теж ось стоять. Так, ось. Якісь е- коробки з настолками чи що. Так, ага, це теж цей хлам, це туди поставили саме в ту полицю. Це якась кравчучка. Ось вона теж стоїть. Ясно, там дві якісь <laughs> і кравчучка, і просто щось для підняття. Так. Це ми вже обдивилися. Це якісь плями на підлозі для автентичності підвалу. Так, це лампа. Ось вона стоїть теж. А тут ота лампа стоїть. Тут той телек поставили нагору. Е, якийсь е, Цей скриня того, хто подорожує. Так, е, все. Це весь контент. Це весь контент. Тобто в цій кімнаті, в принципі, все, що можна придбати в цьому підвальному кіті. Чого вони не зробили якусь, я не знаю, якісь сходи туди, або хоча б отакі сходи. Я дійсно не розумію, чого. Можна було абсолютно спокійно зробити. Так, я це хочу це поставити для того, щоб е, е, телек. Подивитися, що там той телек робить. Та ну, щоб ви були живі, здорові. Так. Коротше, ліжко. Ліжко, ясно, все одно нічого не робить. Так, а ну йди сюди, присядь. От такий підвал. Ну, я так розумію, суть підвалу тільки в тому, що тут можна зробити реально якесь сховище старих речей. Ця коробка, вона щось робить? А, вона ще нічого не робить. Тю. Я думала, що ці коробки, вони як коробки, що туди можна щось ставити. Але вони тоді будуть гарно паруватися з... Це можна подавати? Так, е... Ага, це на, нагору треба буде поставити. Е, тут є такі... Бокс. Так. Коробочки, коробочки. Зараз покажу, що я маю на увазі. Ну, так, з цим буде гарно паруватися, або тут теж можна ж поставити різні такі коробочки. От з цим кітом, там, де Clutter Things, чи щось якось так він називається, що, а, типу, ваш щоденний цей безлад, там різні речі для нього є, теж буде з ним гарно йти. Оце теж з цього, типу, щоденний безлад з цього кіта буде гарно з ним йти. Разом в парі. Ось ці коробочки я мала на увазі. А, вони тільки в цьому, тільки в еко-лайфстайлі. Е, боже, екологічний спосіб життя. Там ці коробки, вони активні, ось. В них можна складати щось. А я думала, ця коробка теж так буде працювати, що в неї можна щось поскладати. Ось. Можна тут, на них можна писати, бачите, е, що іграшки. От. І отак наводити і показує, що там. Ну і можна туди скласти оці, ці не складу, але ось можна тут таке теж не складу. Ось такого плану складати туди можна. Це, типу, занадто велике, я так розумію. Ну, типу, воно так рахує. Але ось такі речі туди можна складати.
І саму коробку теж можна покласти тепер. Ось. І ця коробка тепер у мене тут лежить. Е, з усім цим добром. Все це воно в ній залишилось. Так, але ж ми не про цю коробку говорили. Я думала, що просто ця коробка буде працювати так само, але ні. Е, це все просто, просто, про, просто, щоб на нього дивитися, і все. Е, ну, тут можна почитати, логічно, тут можна посидіти. Тут як з звичайним дзеркалом. А що це? А, реально, це просто, просто сет, який тепер як поличка працює. І телевізор. Телевізор працює як звичайний телевізор. Все ясно. Все абсолютно ясно. Все, видаляємо цю кімнату, повертаємо все на е, свої місця. Е, ну, ось такий огляд швиденький з розглядом абсолютно всього контенту, який додали в цих нових міні-наборчиках. Е, один додає теплицю з геймплеєм таким, що дійсно можуть рости там рослини в будь-яку пору року, а інший, ну, просто зовнішній вигляд підвалу з засміченим старим лахміттям. Отак.